Всім доброго дня, я Ворон. Поранений! У вас поранений! Швидко! Швидко! Давай, давай, давай! Швидко, швидко! Інструктор з тактичної медицини та домедичної допомоги в умовах стресу. Я керівник громадської організації «Купина». Ми створюємо новий курс з тактичної медицини та домедичної допомоги «Будь живим». Наша мета – підняття самосвідомості людей та впровадження в життєвий устрій навичок з домедичної допомоги. Ми хочемо, щоб ви до цього поставилися достатньо серйозно. Ми пропонуємо вам спробувати себе в умовах фізичного і психологічного стресу. Наші інструктори поведуть вас по шляху тактичної медицини. Ми навчимо вас надавати домедичну допомогу, рятувати як себе, так і людей навколо. Я і мої інструктори запрошуємо вас на тренінг. Слава Україні!
Героям слава!